Наші вітання, команда Fresh Auto, як завжди, друзі, з вами на зв'язочку. Знімаємо ще один черговий огляд автомобіля, який в нас є на майданчику. Це в нас Volkswagen Passat B8 з 2-літровим дизельним двигуном на передньому приводі та на механічній коробці передач. Хтось десь бачив нас в оголошеннях в Авторія, але зараз якраз ще знімемо коротенький огляд про цей автомобіль, того що він реально є досить непоганий, хороший автомобіль. І цю автівку нам люди пригнали під реалізацію, і люди хочуть доволі хороші, так як то кажуть, невеликі гроші за цей автомобіль. От, так що реально достойний варіант, як то кажуть, по даному автомобілю. Ще раз, він приганявся нас з Німеччини, цей Passat, приганявся з Німеччини. Має хороший косметичний та технічний стан, того що людина за цим автомобілем дивилася, вона і масла, і фільтра, все перемінено, тобто вам абсолютно нічого робити не треба. Він є повністю весь цілий, без ніяких моментів. От, і що, зараз коротенько, як завжди, я вам знімаю огляд по комплектації, замір лакофарбового покриття. А, і ще забув вам сказати, що в цього Passat, що по пробігу, 19, чистий 19 рік, 2 літри 110 кВт, 226 тисяч пробігу, 226 тисяч пробігу, 19 рік Passat. Так, є. По комплектації оптика, бачите, хороша, класна. Зараз я запущу, вам покажу, як вона працює. Це оптика максимально топова стоїть на даному автомобілі. Прикольні, класні диски, такі, типу, щось під R-Line. Ну, це, мабуть, не під R-Line, це R-Line такі 19, а це у нас 18 диски на автомобілі, на непоганій резині. Мішелінка резина, потім, що ще є, безключового доступу немає. Задня оптика також максимально топова хайлайнерська. Так, далі біжимо, дивимося, що ще є. Салончик у нас текстиль, іде два ключі, шкіряне мультикермо у нас. Зараз сядемо, бо вже дощ починається. Ой. Так, запускається, до речі, кнопочкою даний автомобіль, прикольна тема. Оп, тобі на кнопочку ключі не треба. Так, запустили, все працює чітко, справно. От по автомобілю шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль є. В автоматичному режимі працює оптика, підігрів складання дзеркал є. У нас 234 тисячі по пробігу, магнітолка Discovery у нас сенсорна, на українській мові, на мові Android Auto, Apple CarPlay є в автомобілі. Так, зараз ми її запустимо. Потім, що ще? Навігація є присутня, класна штука теж. І по клімату трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря. Так, є. Тут пробігся, тут дублювання кліматом у нас, тут старт-стоп, авторучник електричний, от, з автохолдом. Так, що ще, що ще, що ще? В принципі, все тут. Такого більш нічого немає. Ага, парктронічки і камера заднього виду. Да, парктроники перед-зад і камера заднього виду у нас по цьому автомобілю.
Так що така ситуація. Так, далі глянемо, що позаду в нас є. Позаду дивимося по автомобілю, що маємо. Ззаду у нас керування третім кліматом і плюс-мінус все. Так, ззаду і позаду тут оптика Максим класна, механічна кришка багажника в нас є, є ще електрофаркоп. Шторка, додатковий комплект коврів. Ну і в принципі все. Ось така комплектація по даному автомобілю. Більше тут нічого такого не бачу от в цій автівці, але хороша буде ціна на віддачу цього автомобіля. От, бачите, класна оптика працює. Так що ось така ситуація. Так, зараз зробимо заміри по лакофарбовому покриттю зразу, щоб мати розуміння для себе і для вас, в якому стані кузов автомобіля. І, в принципі, так, по лівій стороні в нас 141, дверка 108, 141, 141, 126, 116, 135, права сторона у нас 135, поверху 127, дах у нас 127, дверка 128, ще одна дверка 119, переднє праве крило 135 і капот у нас 135, 136. Так що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі 100%, ніякі елементи тут не фарбувалися. Все, яке виїхало з заводу, все на даний момент таке є в цьому автомобілі. Так, є, це побіг вам розказав. Якщо взяти ще взагалом по кузову автомобіля, то реально тут все гарненько, ніяких вмятин, подряпин немає. А ні, є одна вмятка на дверці, водійська дверка, малесенька вмятка ось тут є, може бачите, не бачите. Але маленька є вмятка на водійській дверці, все решта абсолютно в нормальному стані. До речі, бампера точно не знімалися, дуже гарні зазори стоять всі заводські. От, задній бампер трішки має підтертість ось таку, бачите. Отака підтертість по задньому бамперу, ну і по правій стороні вся ситуація абсолютно є добра. Хоч якихось глибоких є там моментів, типу дефектів немає в цьому автомобілі, все реально в нормальному стані. Тобто бампера класні, от стоять по на місці по зазору, бо зазвичай дуже часто бампера фарбуються. І тільки одна м'ятка. Так все добре. Ну і по салону, мабуть, ви вже бачили. Салончик теж чистий, охайний, в автомобілі не палили, гляньте, в якому стані порожики. Ну, практично тільки кермо, бачите, трошки кермо вже своє відживає, то так шкіра вже підтерлась. Тобто дуже сильно любив терти кермо. Так що отака ситуація. Хоп, задній лівий.
Ну і, мабуть, вже салон багажника ви бачили. Багажне відділення ви вже бачили. В такому стані багажне відділення. Трішки протертість тут, де щось грузили, є на підлозі. А так все добре. Так що, друзі, ось такий момент у нас з цим автомобілем. Кого він зацікавить, реально до віддачі є присутній торг. Власник хоче його продати. Так що, кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, набирайте до нас, приїжджайте, дивіться тест-драйв, кому якась потрібна інформація, історія від дилера чи ще щось, також набирайте. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто, можемо без проблем його привезти, цей автомобіль до вас. От, так що, якось так, всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока, бо вже такий дощ на час, що треба тікати.